Чи знаєте ви, що по-справжньому чиста вода не має кольору та смаку? Все життя нам казали, що вода не має смаку і запаху. Але щодня, п'ючи воду, звертаємо увагу, що з різних джерел вона відрізняється за смаком. Десь солодкувата, десь солонувата. Однією можна напитися, зробивши кілька ковтків, а інша ніяк не втамовує спрагу. Мінеральний склад – головний тому винуватець. Вміст сульфіту надає гіркуватий смак, хлорид – солонуватий, а солі заліза і марганцю – чорнильний або залізний присмак. Температура також впливає на її смак. Оптимальна температура в діапазоні 7-11 градусів. Така вода найкраще освіжає і втамовує спрагу. По-справжньому ж чиста вода без домішок не буде мати жодного присмаку та кольору. Але знайти таку в природі дуже важко.